Вітаю, друзі! В цьому уроці ми будемо з вами говорити про формулювання завдання. Урок невеликий, але дуже важливий, тому що від того, як саме ви формулюєте свої завдання, залежить, чи з'явиться у вас мотивація або чи не з'явиться. Можливо, у вас бувають ситуації, коли ви просто написали, що вам треба зробити, створили деякий план, але коли ви дивитеся на цей план, вам нічого робити не хочеться, тому що є певні причини. І ми будемо в цьому уроці розбиратися, які саме помилки у формулюванні завдання впливають на вашу мотивацію. І як саме правильно формулювати завдання, щоб у вас все виходило і щоб мозок хотів з цим працювати. Ну що ж, починаємо. В одному з попередніх уроків я вам розповідав, що треба ставитися до будь-якого завдання як до проекту. Винести сміття – це маленький проект, підготувати день народження дитині – це середній проект, побудувати будинок – це великий і важкий проект, а, наприклад, злітати на Марс для багатьох людей нашої планети – це поки що неможливий проект. Або для всіх. Тож давайте один з цих прикладів візьмемо для цього уроку. Наприклад, не будемо брати дуже легкий винести сміття і дуже великий побудувати будинок, тому що нам не вистачить і одного дня, щоб спланувати такий проект. Але ми можемо взяти, наприклад, проект День народження дитини і спробувати його спланувати. В моєму розумінні день народження дитини складається з 4 етапів. Ну, умовно давайте, їх, мабуть, набагато більше, але умовно візьмемо 4 етапи. Це оформити приміщення, запросити гостей, розважити гостей і нагодувати гостей. Тобто 4 етапи. І я надіюся, що якщо ви виконували завдання з попереднього уроку, у вас приблизно в тестовому проєкті, який ви обрали, приблизно є такі етапи. Тобто ви розбили все на зрозумілі етапи, можете рухатися далі, розбили це на задачки і можете ці задачки вже виконувати. Зараз на екрані ви бачите три етапи, розписані на підзадачки. Тобто кожен етап нам треба розписати, як в минулому році я розказував, треба розписати на підзадачі, які нам теж треба виконувати. Наприклад, якщо ми будемо розмовляти про оформлення приміщення, що нам для цього треба? Квіти, кульки повітряні, музика і плакати, і розтяжки, на яких буде написано там з днем народження, вітаю, якісь побажання і так далі. Далі є етап запросити гостей, це перелік гостей у нас має бути, і ми маємо цим гостям дати запрошення, надіслати або вручити. В етапі розважання гостей у нас треба придумати конкурси і призи. Тобто ми з вами, як бачите, поступово розписуємо проєкт на більш детальні задачки. І тепер головне правило у формулюванні. Якщо ви Займаєтеся своєю ефективністю і хочете бути ефективним, не займатися прокрастинацією, а завжди бути мотивованим. Одне з важливих правил, яке вам треба запам'ятати і вшити собі в голову, це кожне ваше завдання має починатися з дієслова у невизначеній формі. Звучить мудрьоно, але якщо говорити простими словами, це вам треба відповісти на питання, яку конкретно дію треба зробити. І ця конкретна дія має бути на початку вашого завдання, на початку формулювання вашого завдання. Давайте ще раз подивимося на цей список наших задач по підпроектам підготовки до дня народження і подумаємо, що тут не так. Я роблю паузу, щоб ви теж подивилися. Ви бачите, що наші підпроекти оформити приміщення, запросити гостей, розважити гостей починаються з дієслова. Тобто тут все добре. Але перелік завдань у кожному підпроекті не починається з дієслова. У нас просто є якісь слова, які не означають дію. Квіти, кульки, музика, перелік гостей, запрошення, конкурси і призи. І жоден з цих пунктів не звучить як завдання, він не починається з дієслова. Тепер давайте спробуємо переписати, щоб воно звучало як завдання. Заберемо звідси кульки, користаємося Sublime, щоб вам було видно, я зроблю так. Квіти. Щоб починалося з дієслова, треба написати купити квіти, купити та надути кульки, причому це дві різні задачі. Ви пам'ятаєте, що бажано, щоб кожне завдання не займало більше 10 хвилин, це ідеальний варіант, але можна не більше 30, це добре, але ідеальний варіант не більше 10 хвилин. Тобто ми можемо купити кульки за 10 хвилин, добре, можемо, якщо поруч знаходиться магазин. І надути кульки теж, можливо, можемо, якщо їх не так багато. Далі вибрати музику, можливо, поставити в приміщення, давайте я масштаб трохи менше зроблю, колонки музичні, вибрати плакати та розтяжки, написати на розтяжках привітання та побажання. Тобто ви бачите, що у нас 4 задачки, які були до, перетворилися на 7 нормально сформульованих задач. Візьмемо ще наступний підпроект «Запросити гостей», скласти перелік гостей, зробити запрошення, якщо це буде паперові запрошення, і надіслати запрошення. Тут це може ще розбиватися на якісь підзадачі, наприклад, спитати у дитини, кого запросити. Наприклад, такий варіант. Ми маємо Думати, що нам потрібно для того, щоб виконати деякий план, тобто якусь задачу. Якщо нам для цієї задачі треба виконати попередньо ще якусь задачу, ми її теж маємо сюди записати. І розважити гостей, погуглити, наприклад, погуглити конкурси, обрати там 5 конкурсів, виписати. Ви бачите, що у нас, давайте реквізит. Ви бачите, що у нас, коли ми нормально формулюємо завдання, у нас із нього вилізають інші завдання, і це добре, це означає, що ми робимо все правильно. Якщо б ми залишили все як є, і потім би почали, спробували виконати такі завдання, які неправильно сформульовані, ми би стикнулися із проблемами, тому що невірна формулювання залишає нас у тумані. Коли ми починаємо це виконувати, ми розуміємо, що часу йде більше, ніж ми очікували, і ми не можемо їх виконати, тому що заздалегідь не продивилися всі можливі варіанти завдань, які можуть бути попередньо. Тому, коли ми правильно формулюємо завдання, використовуючи на початку завдань дієслова, у нас в голові народжуються нові питання, які перетворюються у нові завдання. Виписати реквізит, купити реквізит, тут все. Купити призи. Можливо, ще оприділитись, порадитись, запитати у дитини, що краще дарувати. Купити призи, ну і все. В залежності від того, як ви самі святкуєте такі свята, ви вже самі орієнтуєтесь на те, які завдання собі ставити, які попередньо, які пізніше. Ось так. Чому треба це робити? Дуже просто. Наші справи бувають терміновими або важливими. Тобто є два порядки. Терміновість або важливість. Тобто, що ми будемо робити в першу чергу, і нам треба обрати. Але обираємо не ми, а обирає наш мозок, і він намагається нами маніпулювати, тому що його завдання – зберегти нашу енергію. Технології йдуть вперед, життя розвивається, але еволюція не поспішає за нами, тому все ж таки мозок все ще намагається зберегти енергію, щоб, якщо, наприклад, зненацька до нас буде нападати саблезубий тигр, мозок розуміє, що нам потрібна буде енергія, щоб від нього втекти і вижити. Тому він нас обманює, обирає завдання, на які не треба витрачати енергію. Щоб зрозуміти, яке завдання виконувати, потрібна енергія.
Тому, коли у нас є вибір між терміновою справою і важливою справою, мозок обирає яку? Мозок обирає ту, яка найбільш зрозуміла. Якщо наші термінові справи і наші важливі справи не зрозумілі для мозку, він легко знаходить те, що йому зрозуміло, в іншому місці. Як правило, зрозумілою справою для нього стає перегляд роликів на Ютубі, перегляд фото в Інстаграмі, гра в комп'ютерні ігри або ще щось у вашому житті, що ніколи не приведе до виконання завдань, які для вас важливі або термінові. Тому треба правильно формулювати свої завдання, щоб для мозку вони були зрозумілі. І саме тому необхідно робити ці завдання легко виконливими, щоб вони займали не більше 10 хвилин. Тоді йому це буде зрозуміло і легко, і він спокійно почне працювати і не буде шукати інших способів якось себе зайняти. Тепер завдання. В минулому уроці у вас було завдання взяти тестовий проєкт і розписати його на місячні, тижневі, денні і поступові етапи, які ви маєте виконувати. Ви мали взяти якийсь один свій проєкт і розписати його на задачки. Тепер ваше завдання знову подивитися на цей проєкт, якщо, я надіюся, у вас він зберігся десь на чернеці. Подивіться на цей проєкт і уважно придивіться, як саме ви формулювали свої задачки. Мій досвід підказує, що більшість слухачів цього курсу сформулювали свої задачки не дуже вірно або взагалі невірно. Тепер перепишіть свій план, починаючи кожну задачку з дієслова, що саме вам треба зробити. І після цього подивіться на план ще раз, і ви побачите, що вам буде вже легше приступити до його виконання. Ступорів буде менше, прокрастинація буде все далі. Тепер дійте. І якщо щось не виходить, пишіть мені в особисте повідомлення, я постараюся вам допомогти. І до зустрічі в наступному уроці. Дійте. Це головне.